Спроможності України явно виросли. Це можна бачити по інтенсивності ударів по території Росії. От дивіться, вже удари доходять, ну що там, до Тюмені, Омск, Омська область, це вже азійська частина Росії. А от СБУшники, які це зробили, це фактично зробили континентальну операцію. А я вам скажу, такі операції в світі можуть проводити, ну, дуже небагато країн, які можуть це скоординувати, можуть це реалізувати на практиці, як і спецслужби. І тому цинізм ситуації взагалі в цьому світі виглядає наступним. Чим більше ти сам починаєш виробляти зброю, тим більше її починають давати тобі. Ну, для того, щоб контролювати в дійсності цей процес. Ну, там же Трамп, до речі, відкрито сказав, ну, треба ще знати, куди вони там будуть бити, ми там ще будемо керувати цими процесами, а, і так далі. І щоб своє не виробляли, щоб своє не виробляли. Так, так, на жаль, побудований світ. А, і тому, чому вони почали, ну, ну і те, що я теж у себе в пості писав, а, американці розуміють, що Україна там може роби, зробити ракети дешевше, ніж, наприклад, а, вони. Так? Далі, а, це технології можуть піти в Європу. Вони підуть в Європу. В принципі, Данія вже активно інвестує, в тому числі в спільне виробництво з ці Фламінго, тому що тут є ще одна тонкощ. А європейцям та такі ракети не продавалися до цього взагалі.